Сходжу повільно з глузду. Я посміхаюсь і плачу, хоча ви, напевно, не здатні на це. Заховаючи душу наперед, виставляєте тільки лице. Я божевільний за несправжній і не пробачити ніколи таких, як ми, не побачивши правди. Просто йти! Сходжу повільно з глузду. Боже, я вільний, я божевільний, вам не відчути смак життя. Боже, я вільний, я божевільний, сходжу повільно з глузду я. Ручки догори! Божевільний, сходжу з глузду повільно, швидко я божевільний, вам ніколи не відчути смак мого життя. Божевільний, сходжу з розуму повільно, швидко я божевільний, вам ніколи не відчути смак мого життя. Божевільний, з глузду я. Божевільний, з глузду я. З глузду я, з глузду я, з глузду я, з глузду я. Дякуємо! З вами був гурт «Зворотня дія». Побачимось, бережіть себе.